Агеніру йому філософ за покликанням, логіка, також методолог науки, випустив більше 480 публікацій. Його роботи друкувалися на 11 мовах. Було видано багато зарубіжних публікацій в США, Канаді, Китаї, Германії та інших країнах. Сьогодні ми собралися для того, щоб відкрити меморіальну доску і почтити пам'ять. Выдающегося ученого нашего университета, нашей страны, Европы, Венера Ивановича Уемова. Он проработал в нашем университете 48 лет. А Венера Иванович, глава известной выкосистем школы, он внес большой вклад. Создання і розвитка філософського факультету. Он створив наукову школу математичної логіки в нашому університеті. І та школа научна, яка стала основополагаючою не тільки для України. Талановитий, добрий, чуйний, іронічний. Так характеризує Аваніра Івановича, дружина його учениця, теж науковець. Як саме вони познайомилися з видатним вченим, Людмила Миколаївна розповідає. Об'явлень в газеті что в Иваново. Там Авень Иванович заведовал кафедрой, в Иваново требуется в аспирантуру и какие тематика. И логика, философские вопросы, физики, опля. И еще там много было вещей. Думаю, поеду. Какой-то там Иваново. А там Авенье Иванович работал. За ее словами, Аванир Уйомов був для неї пражним зерцем. Могу сказать такие вещи еще до супружества. Как-то встречаюсь в этом нашем университете. Я иду, Авенер Иванович идет, Люся, я больше с вами здороваться не буду. Я вместо как скажу, где текст? Ребята, я четыре раза переписывала текст от руки, потому что я готовила, я боялась за каждое слово. Для Аваніра Івановича важливим був творчий підхід до викладання філософії. Уйомов олицетворяв собою істинного філософа. От філософ з великої букви це був Авенір Іванович. І, мабуть, не даром Наверное, первое в Одессе, я думаю, мы реально заскапать, если всегда философу. Думаю, не последняя. Венера Иванович очень интересный человек, энциклопедических знаний, не только в области философии. Он... Звичайно цікавий спілкувальник був, і кожне спілкування з ним просто полезно було для того, щоб щось нове дізнатися, відкрити для себе. Авенір Іванович був діючим членом Міжнародної академії наук та мистецтв у Каліфорнії. Він вніс свій неоцінений вклад у розвиток як вітчизняної, так і світової науки.